Стати на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення – таким був вибір закарпатця Івана Барти, військовослужбовця сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Та у мирному житті чоловік працював за кордоном. двадцять четвертого лютого зрозумів, що він тепер військовий.
Я відходив від ковіду, до ковіду я ну, в Європі більше часу проводив. Періодично працював в Україні. При початку широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого ранком включив телевізор, почалася війна. І в дев'ятій годині я пішов добровольцем на військкомат. Скажу відверто і просто, тому що я взагалі не хотів ніколи в життю, щоб нами правила якась орда. Сама пуста нація, сама пуста варварів нація і звірів, щоб дійшли десь, десь кудись далі. Звісно, ми, чесно, не думали, що ми проти такої орди вистоїмо.
Позивний «Янович» став для нього не просто військовим псевдонімом, а символом незламності та відданості своїй справі.
Я абсолютно то там взагалі.
Спершу служив розвідником артилерійського взводу.
Ми сьомого березня виїхали на Запорізький фронт, де стояла наша практично вся сто двадцять восьма бригада. Ну, вона була більшість, сімдесят відсотків тоді з добровольців, і там цілими, цілу добу не, не, не мали стільки боєприпасів, що там по всій лінії фронту, на Оріхівському напрямку це було просто якась той, блін. Е, ну, я з побратимом Свалявським своїм, потім я з ним і в звільнення Херсонщини пройшов, ми з ним майже в полон не потрапили, такий чоловік. І нас закинули наперед, наперед, недалеко від піхоти. Нам потрібно було чистюсінький зв'язок на артилерію. Ми там,
Перші бойові завдання на півдні країни. Ворожі позиції доводилося вивчати під щільним вогнем.
Господи, гріхами відпусти, бо ну я єдин, ні, я в ноги вірив.
Страху не було, каже чоловік, адже знав, робить правильний вибір.
Я сам... Нормальні люди всі звикають. Особливо ті, хто пішли добровольцям, вони знали, на, на що вони йдуть. Там були такі мотивовані люди реально. Це закидують, це ти маєш бусоль або дальномір бачити їхні рухи всі, у випадку, у випадку чого дається координати на нашу артилерію, і артилерія їх накриває. Також мають свою розвідку всі мінометники, піхота, всі мають свою розвідку. Так і артилерія має свою розвідку, називається так, бусолісти, дальномірники, які мають бачити, передавати координати швидесенько, що ворог так, переміщення ворога таке, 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 чи щось то, і передаються координати, і все, ханах.
Янович разом із побратимами брав участь у звільненні Херсона. Чоловік пригадує, ворог чинив запеклий опір, обстріли були постійними, а загроза потрапити в полон більш ніж реальною.
Коли розгромили наш там п'ятнадцятий бат Ужгородський, то відступила, і у нас апарат був на вишці, відступила і піхота наша, і, і арта, але нам вспіли крикнути, що відступайте, бо орки прорвалися. Ну, вони вже були близько до хутора, так що нам вже не було. Просто, по суті, куди Подітися, вони би нас або підстрелили з бехи, бо тому що, ну, підстрелили би нас, не, не було вже аж сильно. І то як грім серед ясного неба, там з правої посадки, коли це бо по-любому, бо артилерія так зблизька практично не стріляє, це мали танки бути. І танки почали по ним там таке, як нас, коротше, врятувало, <laughs> бо Бог нас врятував. Ну і ми. І потім наші вже, ми лишилися вдвох. Ми там були недалеко з Кіровоградською піхотою. І також ми мали чистюсінький зв'язок нашим подавати.
Згодом його підрозділ перекинули на Донеччину, де під обстрілами доводилося виконувати бойові завдання.
Я особисто на Соледарі був. Нас розділ, ну, сто двадцять вісімка велика була, то я був на Соледарі. Хто на Бахмуті, хто на Соледарі. На самий Новий рік першого вже не було, що на Соледарі, там він вже був знищений. Мене перевели в четвертий бат, Медведики, піхоту наш, сто двадцять вісімки з артилерії. То ми вже тоді були Кам'янське, Василівка, звідти Степногірськ, з тої сторони. Потім, на жаль, мене почала, розірвало мені повністю сухожилля в нозі, і, і приліт міни, я не так приземлився у норку, у бліндаж. Міна мене перелетіла, а мені розірвало все сухожилля в нозі повністю.
Після отриманого поранення Іван Барта став оператором протиповітряної оборони. Його завданням було захищати техніку від ворожих дронів.
Хмельницький регіон, Нетішинська, Хмельницька атомна станція. Ну, ми недалеко там повністю. Та ж там не тільки наш батальйон, там люди потерпають страшно. Слава Богу, що в Закарпатті цього немає. Там прилітають шахеди стільки по Хмельниччині, що і ракети прилітали. У мене ще зараз я на тому, на повітряній тривозі Хмельниччини, то вночі там. Кожен шахед і кожна ракета, будь-який рухомий об'єкт, який підлітає вже до нашої України, зараз таки моніториться все небо повністю. Ну просто вони так зараз, у них шахеди повністю контрольовані. Раніше вони запускали шахеди, які летіли просто десь в ціль, кудись всліпу летіли. Ну, в основному не всліпу, але летіли вони. То зараз вони, якщо бачать ем ве гешку, мобільну вогневу групу, вони міняють хоч куди над будинками і бий їх як хочеш. Тому що воно впаде на будь-який житловий будинок і все.
Після демобілізації пан Іван повернувся додому, але війна назавжди залишиться частиною його життя.
Оце саме страшне, що зараз вони керовані і мають камери.
Каже, що навіть зараз продовжує підтримувати побратимів і допомагати армії.
Вони все бачать, вони навіть бачать.